Вітаю, шановні. Зайшла в свою тепличку, бо вже в нас сьогодні було 2 градуси тепла. Думаю, треба гераньку прилаштувати, аби не змерзла. Ну, та й дивлюся, коли я дочекаюся, це спаржеві фасолі Вігна. Ой, подивіться, які вони, чекаю, коли вони будуть метрові стручки. Вони, звичайно, так, знаєте, виглядає цікаво. Двохметрова така вона довга фасоль, отак аж під самий верх. Ну, але щоб вам сказати, тут два кущики, три стебла, по-моєму. Ось вона зараз виглядає так от. Вігна. Хочеться сказати фіг вам. Але Вігна, китайська спаржева квасоля. Ну, такі зараз стручки десь 40 сантиметрів висять. Ну, чекаю, щоб було краще. Бачите, зав'язь є. Цвіте вона так, знаєте, якось, як навіть не можу сказати, яке то слово є. Так, покаже свою швиденько красоту і ховається. Ось вона, бачите, ось. Але це ще закрита. Ну і подивіться, що я тут замітила. Ой, де ж він є? Зараз, зараз, зараз. О, це, мабуть, бражник називається. Бачите? Мені дуже подобається, коли він бере нектар із квітів. Такий гарний метелик. Ой, отак. О. Бачите, зачепився він так і щось вусами, видно, що живий, бо трошечки рухає вусами. Але щось він такий нежвавий. От. І оце фасолі висять. Не знаю, ще не пробувала. Думаю, може, ось оце гарно. Тут я його, цей стручок такий. Ну, теж 40 сантиметрів десь має довжину. Я його так зверху положила. Ну і подивимося. Візьму насіння. Я щось тут думала, що тут будуть такі, знаєте, та трошки є то, що я думала, трошки є, бачите, спадають такі стручки, такого трошечки незвичного вигляду. Та, думаю, в теплиці місце є, тут у кутику помідори посадила. Бачите, трошки є, куди не йдемо, то щипнемо. Вони смачні, це грушевидні. Грушевидні і чері є таке велике чері. Бачите, смачні, добре.